Добрий день, шановні підписники і гості мого каналу. Сьогодні тема нашого ролику це супутники троянд. І я хочу вашій увазі представити такий супутник для троянд, який використовується в усіх англійських трояндаріях. Це наперстянка або наперсник. Ця рослинка на моїй, у моєму квітнику росте другий рік. Минулого року взимку я купила насіння, посіяла на поживний ґрунт, потім я його розпікірувала в горщички, потім тільки висадила у відкритий ґрунт, і цього року вона мене порадує цвітінням. Це вже видно, ось у неї є колоски, і скоро вона розквітне своїми дивовижними дзвониками на колосі. І коли ми говоримо про наперсник, то відразу асоціація складується а, із англійськими трояндаріями. А, це така класика жанру. Окрім того, класикою жанру є таке поєднання, як троянди і лаванда. Ось перед вами кущики лаванди. Лаванда в моєму квітнику росте третій рік. Я купувала один кущик, а після цього його розмножила. І у мене вже зараз близько двох десятків кущиків, які ростуть в такому якомусь хаотичному порядку у мене у квітнику. Поєднання лаванди із трояндами – це завжди чудово, завжди класика. Окрім того, лаванда, коли цвіте, вона озонує повітря настільки, що ти відчуваєш цей запах на великій відстані. І це дуже-дуже приємно. Тобто, окрім того, що у неї дуже гарний вигляд, що вона надзвичайно декоративна рослина, вона ще має такий дивовижний пряний аромат. Це також рослина-супутниця. А окрім того, в моєму квітнику є і росте шавлія. Це звичайна шавлія, яку ми викопали колись, коли перебували на прогулянці на луках. І ми викопали декілька кущиків з того часу. Вона у мене також розмножилася на на моєму квітнику, і розмножилася вона і вегетативно, і через насіння. І зараз у мене її дуже багато, і вона також дуже дивовижно виглядає разом із трояндами. Також є така рослинка, яка дуже гарно в поєднанні із трояндами, це дельфініум. Ось перед вами такі великі кущиська. Це дельфініум, який росте у мене другий рік у клумбі. Зараз його висота десь приблизно сантиметрів вісімдесят, а може бути і вищою. І вона слугує дуже гарним фоном, ця рослина, для моїх плетистих троянд. Ось вони. Тут на одній опорі в мене ростуть два куща П'єра де Ронсара. Це така також типова класика жанру. Це французькі троянди, хоча дуже дивовижні. Настільки вони гарні, настільки вони романтичні. Дух захоплює, коли вони квітують. І ось вони дуже гарно виглядають на фоні дельфініума. А коли все це заквітує, я обов'язково вам покажу. А, окрім того, поки не цвітуть троянди, поки не цвітуть їхні супутники, на моїй клумбі цвітуть флокси. І вони цвітуть такими купками. Це виглядає надзвичайно гарно. До того, як розцвіли флокси, у мене квітували нарциси, квітували тюльпани, все вже зараз відцвіло. Але, але квітник залишається яскравим. Скоро розцвітуть гвоздики. У мене два сорти гвоздик. Це ось біленькі гвоздики, є рожеві. А також у мене є петунії. Петунії я сама не вирощувала, я їх придбала на базарі, але виглядають вони надзвичайно чудово. А, вони ростуть, ці горщики стоять у мене на такій гарній, гарній опорі, яку зробив мені чоловік в якості подарунка. І я цей велосипедик можу переставляти до різних троянд. І зверніть увагу, я спеціально придбала петунії фіолетового кольору, тому що цей колір дуже гарно контрастує з різними кольорами.
І, наприклад, на фоні жовтого він виглядає не кричущо, а саме виділяє і показує красу кожної квітки і не конкурує з нею за вишуканість. І на фоні рожевих троянд він виглядає чудово. Тобто фіолетовий колір – це взагалі здобуток для кожного трояндаря. Контраст і здатність підкреслити красу кожної квітки просто надзвичайна. А тому зверніть увагу, і лаванда у нас бусково-фіолетового кольору, і шавлія має такий фіолетовий колір, а дельфініум має синій колір, і це також дуже гарний контраст. І наперсник, він у нас бусково-рожевого кольору. Це такі дзвоники на колосках. І все це підкреслює красу троянд. Я сподіваюся, що все скоро на моєму квітнику розцвіте, і ми з вами будемо ще довго милуватися цим безперервним цвітінням. А на сьогодні я з вами прощаюся. Буду рада коментарям, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І слава Україні і героям слава! До побачення!